Тому що якщо
Волонтерство сьогодні охоплює чимало напрямків діяльності, але найбільше воно поширено з-поміж молоді, учнівських колективів та вищих навчальних закладів. Саме в цьому залі зібралися кращі представники волонтерського руху міста Житомира. Заступник Житомирського міського голови Анатолій Бочковський подякував їм за безкорисливу та плідну роботу, а також вручив подарунки від Житомирського міського голови. Обговорено завдання волонтерського руху.
благодійність – це слово хвилює кожного і не може залишити будь-яку людину без емоцій, без певних почуттів.
Посильну допомогу надають юні волонтери тим, хто сьогодні потребує їх уваги та підтримки.
Ми надаємо таку допомогу дітям з особливими потребами. Тобто це діти-інваліди, діти з малозабезпечених сімей. Ну, я вважаю це такою роботою, яка, яку має робити кожен хоч трошки.
Визначаючи громадську позицію волонтерів, учасники зустрічі сформували і завдання щодо пожвавлення роботи під час новорічних різдвяних свят та проведення масових заходів.
Завдяки донорству, завдяки